Слава Перуну, який воїнів наших силою своєю наділяє, своєю благословляє, силою своєю захищає, землі наші оберігає, а загиблих наших до полку свого Перунового небесного забирає. Сила Перуна – це честь і благородство, суд і справедливість. Діти ми Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі. Слава Перуну! Стану перед дубом Перуну покличу, прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний. Силами Перуновими, блискавками ясними землю освіти, громами рясними, золотар каменя вогню викриши, вогню викриши, світло запали, могутню силу свою у нас прояви. Слава Перуну, слава!
Навіки слава.
Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою Перуницею на землю ступаєш, русинів научаєш, як бій вигравати й нечисть долати, як вороженьків косити й правду любити, вої твої ревні, то предки наші кревні, як і право боронять, а за нас богів молять, аби Русь повстала, і могуть настала, аби храми роду, капище народу, волхви відродили й славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже златорунний, в силі рода славу співає тебе, величаю, слава Перуну, слава!
Навіки слава.
Слава Перуну, вогникудрому, який стріли кидає на ворогів наших і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїнам суд і честь, і яко златорун милостив всеправеден єсть. Прийми пожертви наші в ім'я утвердження сили і правди твоєї, і силами своїми захисти, силами своїми наділи, силами своїми благослови усіх, хто нині захищає землю святу нашу Україну, Русь православною, усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, у родах наших, у владі нашій. Силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми захисти. Перуне, могутній Боже наш, ти правовірно охороняєш, між білобогом чорнобогом лад встановляєш, крути коло живого явлення у сварзі синій, це ти ведеш нас стезею правою, добрані чесної з ворогами чорними, аби рід утверджувати й державу берегти, Україну Русь святую стерегти. Ти сила сильних і відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Як грім з небес гряне, так Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають, Перуну батько допомагає. Грізний Перун у сваргу гукає, військо своє до бою скликає, гей, Перуничі могутній витязі. Вставайте до лави, вставайте до бою. Ми поклик цей чуємо, лави стаєм, за богів рідних Україну, Русь православну до січі йдем. Слава Перуну, слава!
Навіки слава.
Слава Богу нашому Перуну світлосяйному! Се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояство його небесне, що суть полк Перунів. Стати на межі прави та яви, кони сварожі стерегти, Україну Русь святую берегти. Ото бачимо сварга небесне, вогнями многими виблискує, се отцові наші кують мечі крицеві похід, збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє і станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити в битву вселенську, хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу лад, несучи світи, сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава!
Навіки слава.
Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми вірні діти твої, чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною в колі живого явлення. Ти лад оберігаєш, рід руський нас православних повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла вогняними громовицями. Захисти воїнів наших, захисників, захисниць України, волонтерів Збройних сил України, тероборонівців і всіх, хто нині дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Захисти душі їхні святими перуницями, а тіла їхні вогняними громовицями. Хай вони їх не чіпають, ворогів відганяють, ворогів спопиляють, горить у душах наших. Вогонь сварожий, вогонь віри праведної, святий Божий. Тож з тобою ми повсякчас поєднані, у триглаві великому об'єднанні, прибудь до нас на поклик наш, слава Перуну, слава. Перуне, батько наш, ми потребуємо своєї сили і звитяги, мудрості та завзяття, наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної України, Русі славної. Хай перебуває під захистом Твоїм Збройні Сили України, тероборонівці, волонтери, добровольці і усі, хто нині дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так.
І так буде.
Кличу вогонь святий сварожий дух праведний великий Божий, могуть пекучу богів рідних, прийди до нащадків рідних, прийди. Кличу вітер святий стрибожий дух праведний великий Божий, могуть летючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди. Кличу воду, водицю, святу студеницю, дух праведний даний божницю, могуть текучу богів рідних, прийди, прийди. Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний, Макоші, божницю, могуть твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, прийди. Перуне, батько наш, освяти землю нашу духом своїм. Хай прибуде на землях наших сила твоя могутня, сила праведна, хай захищає вона всіх воїнів славних, що по землі нашій ходять. Честь силу і славу народу нашого відстоюють. Хай буде так.
І так буде. Слава рідним богам!
Хай прибуде сила Перунова з усіма нами, да буде так. Ну а ми переходимо до слави Рога, який вогонь віри в душі наші зносить, вогнем віри, роди наші, землі наші осяює.